На семінарі депутати обласної та місцевих рад дізналися, що ж являє собою євроінтеграція, які зобов'язання України, які позитивні та негативні сторони такого союзу, тобто те, що вони вже повинні були знати, коли балотувалися у ради.
Как его выполнение поможет привлечь инвестиции, поможет местным компаниям выйти на европейский рынок, создать рабочие места, а также представить программы Европейского Союза, которые помогают проводить реформу местного самоуправления, децентрализации, так, программы технической помощи.
Безліч приємних сюрпризів чекатиме на депутатів і надалі. 100 мільйонів євро, які європейці виділять з нового року, підуть на підвищення кваліфікації українських народних обранців.
Эти программы будут состоять из двух компонентов. Это повышение квалификации тренингов для сотрудников местных органов власти, для депутатов местных советов. Это тренинги для тех, кто хочет открыть свой бизнес. И программы грантовой поддержки для малых предпринимателей.
У керівництві групи з євроінтеграції впевнені, Одеса – місто, яке отримає найбільше користі від асоціації з ЄС.
95% тексту угоди – це економічні положення, зона вільної торгівлі і співпраця, десь близько 30 напрямків економічної співпраці. Всім відомо, що Одеса відома як торговельний центр, як місто, яке одним із перших в нашій країні започатковує ділові зв'язки. І тому, безумовно, я думаю, ця угода і відносини асоціації і економічної інтеграції з Європейським Союзом важливі для одеситів.
Наступними містами України, де пройдуть подібні заходи, стануть Миколаїв та Херсон. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.